Вирішила одружитися за кордоном, але нещодавно розлучалась в Україні через суд. Без цього у вас це не вийде. Нещодавно звернулася клієнтка, яка потребувала рішення суду з України з апостилем, відповідно перекладом, і зробити це все вірно і якомога швидше. Фактично, ми все підготували. Але з чим стикаються люди, які фактично хочуть війти в шлюб за кордоном? Це підтвердження розірвання попереднього шлюбу. Чому це важливо? Тому що за кордоном дуже не хочуть, щоб у вас було два або більше шлюби активних. І для того, щоб це уникнути, ви маєте підтвердити, що ви розірвали попередній шлюб. Це можна зробити, фактично отримавши витяг з консульства, але більшість країн вимагають або свідоцтво про розірвання шлюбу, або рішення суду про розірвання шлюбу. Чому це важливо? Тому що в Україні рішення суду є самостійною підставою для розірвання шлюбу і додаткове свідоцтво не робиться. Але якщо ви розірвали шлюб через ДРАЦС, якщо у вас, наприклад, не було дітей, не було неповнолітніх дітей, то фактично свідоцтво про розірвання шлюбу. І ми можемо допомогти з отриманням рішення суду, проставлення апостилю, перекладу тощо, щоб це було якомога швидше, правильно і надійно, і фактично передати вам за кордон. Якщо ви стикнулися з такою ситуацією, ви знаєте, до кого звернутися, і захищайте свої права.